Безумовно, це вплине на Україну. Тобто наразі, по суті, Європа переживає своєрідний правий поворот. Ми бачили це і в контексті виборів в Європейський парламент. Ми бачили, що вже тоді президент Франції оголосив ці дострокові вибори, щоб перезавантажити систему, але ми бачимо, що ну, досить неочікуваний насправді для нинішнього французького керівництва результат дається. Тут багато питань. Дійсно, питань, по-перше, до того, що для України ці моменти можуть нести. Ну, я все ж таки заспокою нашу громадськість, що навіть прихід політичної сили Марі Ле Пен, власне кажучи, до парламенту Франції, лідування там не означає якогось повороту по відношенню, власне кажучи, до французько-українських відносин. Навпаки, можливо, навіть посилення зв'язків, тому що ми знаємо, ну, наприклад, Італія, де до влади прийшли праві, але наразі Джорджа Мелоні є дуже проукраїнською політикинею, власне кажучи, яка постійно підкреслює, наголошує на тому, що вона за Україну у цьому процесі. Тому а, перестороги є, звичайно, як і завжди, тому що правий поворот – це різкий поворот. А у Франції все ж таки дуже чітко виділені ці ідеологічні фрейми. Лівий напрямок, правий напрямок, власне кажучи. Але а, такого різкого, скажімо так, падіння а, лояльності до української сторони я не передбачаю в цьому сенсі, тому що все ж таки праві чи ліві, але політичні сили в Європі, вони достатньо прагматичні.